Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського механічного годинника ORIENT. Модель, на відміну від більшості годинників ORIENT, повністю виготовлена та зібрана в Японії. Встановлено механічний калібр з автоматичним заводом і можливістю ручного заводу. двадцять два камені. Спостерігати за ним можна через прозору задню кришку. На білому циферблаті розташовані годинні індекси, кратні трьом у вигляді римських цифр. Біля трьох годин індикація дати. Корпус сталевий, діаметр сорок три міліметри. Товщина складає тринадцять міліметрів. Годинник комплектується сталевим браслетом із комбінованими ланками. Зручна застібка. Ціна моделі чотириста сімдесят доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!